Поле моє у гаях за селом, де журавкою доля ходила. Поле моє, ти красою зійшло, ти зерном і піснями вродило. Озовись, моє поле, пшеницями й житами, в небесах журавлями і живою водою. Ти безкрає широке, і земне, і високе, і єдина в нас доля з тобою.
Зелененьким брала вдова льон дрібненький, брала вдова льон дрібненький. Вона брала й вибирала, й вона брала, вибирала, тонкий голос подавала, тонкий голос подавала.
Завжди любуюся жнивами, воістину свята пора. Турбота Господа над нами, поля наповнені добра. Погладжує липневий вітер пшениць чуприну золоту, а десь вже зібрано в засіки зерно добірне на току. Люблю жнива. Благословінням колосяться поля у всіх. Даруй же, Господи, прозріння, як слід нам ставитись до них.
Ми з кумою жито жали, другі снопики в'язали, примостили, сніжно частували пирогами. Ой, кумасенько, кума, ми у полі не дарма, щоб родило добре жито, треба нам повік дружити. Ой, кумасенько, кума, ми у полі не дарма, щоб родило добре жито, треба нам повік дружити.
На жнивах рука набита, швидко впоралися з житом, будем братися за гречку, її поле недалечко. Ой, кумасенько, кума, ми у полі не дарма, щоб родило добре жито, треба нам повік дружити. Ой, кумасенько, кума, ми у полі не дарма, щоб родило добре жито, треба нам повік дружити. До морозів гречку жали, до снопики складали, доволі жнивали, смачними пирогами. Ой, кумасенько, кума, ми у полі не дарма, щоб родила добре гречка, треба слухати сердечко. Ой, кумасенько, кума, ми у полі не дарма, щоб родила добре гречка, треба слухати сердечко. Ой, кумасенько, кума, ми у полі не дарма, щоб родила добре жито, треба нам повік дружити. Ой, кумасенько, кума, ми у полі не дарма, щоб родила добре гречка, треба слухати сердечко. Ой, снопе, снопе, снопе золото, що в тобі, снопе, чисте золото, що в тобі, снопе, чисте золото. Ой, снопе, снопе, снопе великий, золотом зерном колос налитий, золотом зерном колос налитий. Ой, снопе, снопе, снопе стеблистий, добре вродила пшениця чиста, добре вродила пшениця чиста. Ой, снопе, снопе, снопе вусатий, несеш достаток у кожну хату, несеш достаток у кожну хату, несеш достаток кожній родині, несеш ти славу всій Україні, несеш ти славу всій Україні.
Спасибі вам, у кого руки роботящі, живіть ви вічно в хліборобськім щасті. Хай хліб, як сонце, сяє на столі, у кожній хаті, в кожному селі. Уклін земний працівникам землі, уклін земний усім вам, трударі.
Щоб земля набрала сили, щоб хліба на полях колосились, щоб Поділля пишалось садами і високими врожаями. Славимо всюди палких трударів, всіх жердянських хлібодарів.
Де тополі шумлять над дорогами, де врожаями нива шумить, славен труд наш тепер перемогами, щира пісня над жердям летить, про сонце і радість, що йдуть в кожну хату, про долю щасливу, про долю багату, про рідну країну, вербу і калину співаємо ми. Приїжджайте до Жердя, ми просимо, вас гостинно і щиро приймем. Ми поділимось з вами ще й досвідом, як високі врожаї берем. Про сонце і радість, що йдуть в кожну хату, про долю щасливу, про долю багату, про рідну країну, вербу і калину співаємо ми.